Добрий день! Мене звати Наталія. Ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, а також тих, хто полюбляє хендмейд експерименти, а і сам собі ставить задачі, а потім їх вирішує. Прошу підтримати україномовний YouTube уподобайками і коментарями, а я вам розповім і покажу результати свого в'язання за інтервал часу, що тривав від попереднього відео. Приблизно тиждень пройшов. Отже, я завершила в'язання пари шкарпеток, яку я показувала по попередньому відео на стадії вив'язування резиночки у другій шкарпетці. Зараз в мене готова ця пара. Випрана, випрасу, висушена, і вийшла вона ось такого от плану. Не суміщала секції у шкарпетковій пряжі, в'язала від пальчиків, набирала гачком шість петельок, тобто на старті у мене було дванадцять петель, потім прибавляла з півдужки попереднього ряду через ряд по дві петельки, ну, вірніше, по одній петлі на кожній спиці, на початку, в кінці. І коли дійшла до кількості петель сорок вісім, приєднала чорну ниточку і почала в'язати е, нижню частину шкарпетки методом Helix. Пров'язала, тут, здається, було п'ятдесят два ряди, ну, на розмір сорок сорок один орієнтувалася. Потім вив'язала е, секційною ниточкою п'ятку бумеранг, вив'язала п'ять рядочків гомілочки, оскільки тут яскрава пряжа, швидше я перейшла на в'язання резиночки, і пров'язала п'ятдесят три, здається, рядочки резинки два на два. Чорної ниточки у мене не вистачило, і тому я доповнювала така бордово-чорна, навіть зеленкуваті такі нотки були, меланжева шкарпеточка, шкарпеткова пряжа. Да, нагадаю, що до секційної ниточки я додавала тоненьку ниточку бюджетного мохеру приблизно метражем тисяча двісті метрів. Там не густий ворс цього мохеру. І до чорної ниточки, а потім оцієї коричневатої, додавала сто відсотків бавовну чорного кольору з метражем тисяча шістсот метрів. Вийшло так, що ці шкарпеточки у мене на розмір сорок сорок один, довжина їх по ступні двадцять п'ять з половиною, по висоті двадцять три, важать вони шістдесят чотири грами. Отаким чином. Сушила на блокаторах, і зовнішній вигляд мені набагато більше подобається, ніж ті, що я сушила на горизонтальній поверхні, а потім відпарювала. Ці такі м'якші і податливіші, а ті такі здерев'янілими здаються. Отже, вирішила я, оскільки у мене, скажімо так, настрій на в'язання шкарпеточок трішечки підупав, пов'язати шапочки, тому що я ж добралася, в'яжучи спальнички для піжамки, до товстої своєї бавовняної пряжі, вся вона практично стокова. Отже, приблизний метраж її сто п'ятдесят — сто шістдесят метрів, я вирішила пов'язати ще шапочки для діток, що в гематології знаходяться. Отже, зв'язала ось такої ниточки бордового кольору з додаванням секційної ниточки. Я вирішила обіграти всі шапочки смужечками, доки буде ця ниточка. Значить, ця шапочка бордова в мене важить сорок чотири грами, на окружність п'ятдесят два, висотою двадцять. Залишки червоної, фіолетової, жовто-гарячої вив'язала, розділила ці е, теплу частину теж смугастою ниточкою і взяла таку ниточку нефритового кольору. Е, я потім, коли з'єднувала, помітила, що там на одну ниточку менше, тобто десь метраж її ближче, напевно, до ста вісімдесяти метрів. І зв'язала ось таку шапочку. І при в'язанні цієї ниточки я помітила, що вона тут із легким ефектом фламбе, не дивлячись на те, що це така шнурочкова пряжа, і формуються такі з певною регулярністю такі п'ятнишка, як шишечки. Отже, ця шапочка тридцять п'ять грамів, важить на окружній голови п'ятдесят два і висотою теж двадцять сантиметрів. Потім я використала таку світлу, світлої молодої зеленої трави, зелененьку ниточку. І оскільки в мене був невеликий клубочок такої темної болотяного кольору, отже, вирішила розмістити її посередині, зв'язати таку шапочку. Шапочка ця сорок один грам важить, на окружність голови п'ятдесят, висотою вийшла дев'ятнадцять. Принцип в'язання я трошечки згодом вам скажу. Потім, це я так одну партію зв'язала, три штуки, випрала їх і висушила. Чому так? Тому що в мене три манекени є на окружність голови приблизно сорок вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири сантиметри. Отак я їх якби по три в'язала і висушувала на манекенах. Ну, щоб їх не прасувати і не збивати полотно. Потім взяла блакитну ниточку і вийшла в мене з цієї ниточки шапочка вагою сорок чотири грами на розмір п'ятдесят два, висотою двадцять два сантиметри. Тут я вирішила вже вив'язати всю оцю ниточку секційно і закрити неї маківочку. Потім наступна шапочка кольору оливи теж сорок чотири грами на розмір п'ятдесят, висотою двадцять один сантиметр. Залишок оливкової пряжі використала в цій шапочці, залишок потім темно-зеленої і зеленої. І вийшла в нас шапочка з вагою сорок два грами на розмір п'ятдесят, висотою дев'ятнадцять сантиметрів. А потім у мене ще там був один схожий по кольору, ледь-ледь помітний прохолодніший підтон теж кольору олива. Я його сумістила з нефритовою ниточкою, яка була на оцій шапочці, і пустила нею три смужечки. І вийшла в мене шапочка вагою тридцять вісім грамів на окружність п'ятдесят два, висотою дев'ятнадцять. Потім товстенькі ниточки в мене практично вийшли в, в нуль, і я зв'язала малинову шапочку, тонша ниточка, приблизно двісті п'ятдесят метрів. Якщо всі ці шапочки, що я вже показала, я в'язала спицями номер три з половиною, то тут я взяла спиці два сімдесят п'ять, більшу кількість петельок і зв'язала шапочку, вийшла вона вагою тридцять чотири грами на розмір п'ятдесят два і висотою вісімнадцять сантиметрів. Отже, вирішила невеличку кількість вив'язати в нуль залишку оливкової і дов'язала її напіввовною, але напіввовну складала вдвоє, і ця частина така жорсткіша, тепліша і щільніша. Вийшла шапочка вагою сорок один грам на окружність п'ятдесят, висотою двадцять один. Отже, значить, оцю шапочку малинового кольору чи фуксієву я в'язала спицями тоншими. Набирала тут дев'яносто шість петельок. Як на всіх шапочках в'язала п'ять рядочків. Тут пров'язала висоту тридцять п'ять рядів і трішечки по-іншому робила убавки, щоб вийти на е, потрібну мені висоту шапочки. У всіх шапочках отака от е, верхівочка, маківочка, де я убавляю петельки у восьми секторах. Значить, всі оці шапочки, решту в'язала на номер спиць три з половиною, набирала, як правило, сімдесят шість петель, може десь на деяких шапочках на оцій вісімдесят, вони трішечки більше. Пров'язувала п'ять рядочків резиночки, двадцять сім рядочків в висоту прямо. Отут трішечки менше, бо ця жовта була товщою. В общем, тут двадцять сім рядочків. І далі убавки в восьми секторах, але з, так, з таким темпом убавки в кожному третьому ряду. Тут я убавляла, здається, через, через ряд. Отже, і виходила на, на от таку висоту від дев'ятнадцяти, ну, як правило, двадцять-двадцять два сантиметри. Такі мої результати. А зараз дов'язую ще одну шапочку із тоненької ниточки бавовняної. Хочу дов'язати тонку бавовняну пряжу, потім вив'язати отаку от плану секційну, бо там що в мене ж вона залишається досі. Ну, а далі вже тоді, а далі тоді у мене залишиться плечовий жовтий виріб, те, що я показувала. Вже хочеться мені його почати в'язати, але поки не завершу цю роботу, щоб уже від-, сформувати якби таку однотипну е, посилочку, починати не хочу. Отак я трудилася, так я працювала. В принципі, задоволення. Задоволена результатом, була задоволена процесом. Ниточка якби бавовняна, специфічна для шапочок, якби у нашому звичному вигляді виглядає <laughs> нетипово, але в принципі, в принципі виріб може бути досить функціональним. Естетично, симпатично, вийшли такі веселенькі різнокольорові шапочки. Мені здається, гарні. Дякую вам за перегляд. Гарного дня, українці понад усе!